Вітаю всіх, хто нас дивиться. Це спільний марафон телеканалів Тернопіль-1 та ІНТБ. Зараз до головних новин. Наші вдома. З вчорашнього вечора вся Україна радіє добрій новині. Вдалося повернути 215 наших полонених, 124 із звільнених – це офіцери. Серед них також бійці Нацгвардії, сухопутних військ, МВС, прикордонники, поліцейські, бійці територіальної оборони, СБУ, митники, цивільні поліцейські та вагітні жінки. І тернополянин, який захищав Україну, обороняв Азовсталь і потрапив у російський полон, Михайло Діанов. Служив у складі 36-ї окремої бригади морської піхоти. До останнього перебував у фортеці Маріуполя. Близько 6 місяців Михайло не виходив на зв'язок із рідними, допоки вчора ввечері не зателефонував до сестри із радісною звісткою. Він на мирній території. Його визволили із полону. Наразі Михайло перебуває в Україні і вже зовсім скоро повернеться на свою рідну Тернопільщину, де його чекають близькі.
Коли ти чекаєш рідну людину 7 місяців з війни, звичайно, що ми надзвичайно раді. Фото його все переказує, що і він радий. Тільки позитивні емоції, тільки радість. Дуже раді, що нарешті вони на мирній землі. Знаєте, очікували всі кожен день, но знання і якихось там нічого не було. Все бачила, вся інформація, яка була в мережі. Тобто у нас як щось появляється, то воно появляється зразу всюди і з блискавичною швидкістю. От так і весь світ зараз знову дізнався про їх обмін.
І пташка теж вдома. Катерину Поліщук повернули з російського полону ввечері 21 вересня. Разом з іншими бійцями, медиками, службовцями Катя до останнього дня захищала Маріуполь, а після цього 4 місяці дівчина була в полоні. Вчора повідомили про обмін і в мережу потрапили фото і відео пташки. Її мама Світлана досі не може оговтатися і каже, найщасливіша, адже вірила і чекала Катю. Наші журналісти поспілкувалися з жінкою телефоном. Ось що вона розповіла.
Катя зателефонувала мені вчора пізно ввечері, привіталася, заспокоїла мене, сказала, що вона вже в Україні. Де вона наразі, я не знаю. Вона бадьора, щаслива. Я чекала, я чекала, я чекала кожної хвилинки, кожної секундочки того дзвінка. Я повірила, що вона є в Україні.
Що ж далі до теми вакцинації. Є зміни в схемі щеплення, зокрема вони стосуються дітей від 5 до 11 років. Крім того, дозволили другу бустерну дозу. Кому, розкаже наша Аліна Денисюк, вона на прямому зв'язку. Аліно, чекаємо деталей.
Кількість хворих на ковід у Тернопільщині зростає. Так, лише за минулу добу у області плюс 310 нових хворих. Окрім цього, позавчора лікарі Тернопільщини зафіксували позначку плюс 500. Єдиним виходом уберегти себе від коронавірусу залишається вакцинація. Саме тому у МОЗ дозволили другу бустерну дозу та, власне, оновили схеми вакцинації. Зокрема, це дозволили вакцинувати діток від 5 до 11 років. Детальніше нам про це вже розповість пані Марія Павєльєва, завідувачка відділу імунопрофілактики Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Тож, пані Марія, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, власне, про другу бустерну дозу, яку запровадили в Україні.
<clears throat> Вітаю. Дійсно, є наказ Міністерства охорони здоров'я, в якому проведені певні зміни щодо вакцинації від коронавірусної інфекції. Зокрема, дозволено використання другої бустерної дози для всього населення, зокрема, це й для осіб з 18 років. Раніше ми вакцинували другою бустерною дозою лише осіб старше 60 років і осіб, які мали певну супутню патологію, імуносупресію або особи з 18 до 59 осіб, які мали хронічні захворювання. На сьогодні маємо можливість, звичайно, отримати другу бустерну дозу. І крім того, є зміни до того, що на сьогодні можна вже вакцинувати діток. Тому що раніше, <clears throat> згідно наших нормативних документів, вакцинація в Україні проводилася лише для дітей з 12 років. На сьогодні дозволено вакцинувати дітей від 5 до 11 років. Єдиною умовою є те, це наявність вакцини, яка має зовсім іншу дозу. <clears throat> На сьогодні такої вакцини ще немає, і тому вакцинація, зокрема діток, поки що не проводиться. Думаю, що найближчим часом така вакцина поступить і, відповідно, дитяче населення також зможе, з 5 років зможе бути провакцинованим.
Щодо другої бустерної дози, розкажіть, будь ласка, у який період її можна робити?
На сьогоднішній день проведені зміни. Ну, взагалі бустерна друга доза, вона проводиться через 4 місяці після отриманої першої бустерної дози. Але на сьогоднішній день зміни введені до проведення першої бустерної дози, тому що першу бустерну дозу можна проводити трішки раніше, через 5 місяців. Раніше ми її проводили не скоріше, ніж 6 місяців, тобто 6-9 місяців. На сьогоднішній день є можливість провести скоріше і таким чином через 4 місяці отримати другу бустерну дозу.
Чи можна наразі міксувати вакцини, тобто до того використовували Pfizer, а пізніше там CoronaVac?
Звичайно, на сьогоднішній день дозволено проводити змішування схем. Зокрема, навіть якщо людина отримала перших дві дози, тобто вакцинальний комплекс отримала вакциною Модерна або вакциною Комірнаті Pfizer, то наступну бустерну дозу вона може отримати вакциною Коронавак. Тобто такий мікс на сьогоднішній день дозволено. Якщо раніше ми говорили, що бустерна доза проводилася в основному лише вакциною МРНКовою, тобто це <clears throat> була Модерна або Комірнаті, то зараз ми говоримо, що бустерна доза може проводитися також і вакциною Коронавак.
Щодо вакцинації діток, скажіть, будь ласка, як вона буде проходити, власне, так само, як і для дорослих, дві обов'язкових і бустерні?
<clears throat> Ну, на сьогоднішній день мова йде про те, що хоча б розпочати, звичайно, мають бути дві обов'язкові. Перш за все, це дві обов'язкові щеплення, два обов'язкових щеплення. Поки що детальної інформації щодо вакцинації дитячого населення ми не маємо, ми просто знаємо, тому що надіємося, що коли прибуде вакцина, відповідно, додаткова інформація більше буде нам доступна і ми з нею поділимося.
Дуже дякую вам, пані Марія. Я ж хочу нагадати, власне, що на сьогодні в області прощепилися 473 особи. Детальніше вже про те, де можна провакцинуватися, дізнаєтесь у моєму наступному сюжеті.
Дякую, Аліно, тобі і спікеру за актуальну інформацію. Я ж продовжу. У Тернопіль доставили 3000 доз протиковідного препарату Комірнаті від Pfizer. Їх розподілять між всіма амбулаторіями міста, тож жителів Тернопільської громади закликають не зволікати пройти імунізацію проти коронавірусу або щепитись бустерною дозою. Для цього потрібно звернутися до свого сімейного лікаря і записатися на вакцинацію. Масковий режим рекомендований, але не обов'язковий на території області. Таке рішення прийняли під час засідання ТЕБ та НС у Тернопільщині. Згідно з документом, кожна ОТГ може самостійно посилювати протиепідемічні заходи в залежності від ситуації, як, наприклад, відбулося у Тернопільській міській громаді. Зазначимо, за минулу добу в області зафіксували 310 нових інфікованих ковідом. Продовжуємо. Мастеркард, Укрсіббанк та Дія Бізнес об'єднались для підтримки українських підприємців. Урочистості з нагоди початку тристоронньої співпраці провели в Тернополі в Центрі підтримки підприємців «Дія Бізнес». Саме там представники бізнесу зможуть отримати консультації фахівців провідних фінансових установ, а також долучитись до безкоштовних лекцій, щоб дізнатись, як залучити додаткові фінансові ресурси і налагодити нові шляхи збуту.
Шановні гості, запрошуємо до цього урочистого моменту.
Так розпочинається тристороння співпраця центрів підтримки підприємців «Дія Бізнес», Укрсіббанк, BNP Paribas Group та Мастеркард у Тернополі. Партнерство націлене покращити фінансову грамотність і відкрити нові можливості для підприємців України.
I was very impressed and Я був вражений представниками вашої бізнес-спільноти. Ми бачимо, як за останні 7 місяців українські підприємці і підприємниці адаптуються до нової реальності. Це фантастично, дуже важливо для нас бути із вами, щоб підтримати бізнес. Ми знаємо, об'єднані ми переможемо.
І щоб наблизити нашу спільну перемогу, започаткували освітню програму «Фінансист». Завдяки їй у центрах «Дія Бізнес» запрацюють спеціальні консультативні зони від Укрсіббанк, BNP Paribas Group та MasterCard. Співпраця стартує в онлайн-форматі в усій мережі центрів. Натомість офлайн-консультацію зможуть отримати підприємці в офісах «Дія Бізнес» у Тернополі, Ужгороді, Кривому Розі та Полтаві.
У нас є дослідження, згідно якого 99% по кількості підприємств – це саме підприємства з малого і середнього бізнесу. Підтримка саме малого бізнесу і середнього надзвичайно важлива для України. Тому ми тут, тому ми підтримуємо Укрсиббанк і Міністерство цифрової трансформації в запуску цього спільного проекту.
Проект направлений на вузькоспеціалізовану тематику, саме фінансові ресурси та фінансові можливості для малого та середнього бізнесу. І будь-які питання, які відносяться до цієї тематики, представники бізнесу або ті, хто бажає започаткувати бізнес, можуть отримати допомогу з цих питань у нас в центрі.
Центри «Дія Бізнес» допомагають підприємцям зростати, масштабуватися, експортувати товари, часто вперше. Ціль Мінцифри – щоб такі центри були відкриті у містах, де населення перевищує 50 тисяч жителів. Тернополянам пощастило, адже сучасний центр уже працює у нашому місті.
В рамках цього партнерства буде надано дуже багато різних освітніх можливостей для бізнесу і буде проводитися навчання на різні теми, починаючи від фінансової грамотності, завершуючи тим, де отримати кошти, як змінити бізнес-план та інше.
Підприємці – основа економіки України. На цьому наголошують представники проекту. Тому намагатимуться допомогти підприємцям вирішити проблемні питання. Серед них зараз де взяти кошти, кредитні чи грантові, знайти нові шляхи збуту і клієнтів.
Може допомогти і міська рада, скажімо, там зменшивши пані дозвільні процедури, надавши пані можливості продовження автоматичного договорів оренди, звільнивши від орендної плати. Але є дуже велика необхідність допомоги відомих фінансових структур, які ми сьогодні в Україні, от Укрсиббанк і MasterCard, які мають можливість дати чудові консультації, які мають можливість створити якісь нові, запропонувати нові цікаві проекти для того, щоб підприємці мали можливість ефективно використовувати існуючі ресурси або знати, де можна залучити новий ресурс.
Під час презентації нової тристоронньої співпраці у центрі «Дія бізнесу» Тернополі провели і першу лекцію для присутніх. Людмила Крижановська, керівниця напрямку партнерства та імпакту «Промприлад Реновація», розповіла про фандрейзинг для бізнесу. Про наступні лекції на базі центру можна дізнатися на офіційних сторінках «Дія бізнес Тернопіль» у соцмережах.
І на завершення ще одна новина. Картопля, крупи, яйця, груші і яблука. Великий асортимент продуктів продаватимуть на традиційних сільськогосподарських ярмарках в Тернополі. За понад півроку вони набули неабиякої популярності, адже покупці надають перевагу товарам від виробників і за зниженими цінами. Тож цієї суботи, 23 вересня, за адресами вулиця Лесі Українки, 39 і на перетині вулиць Миру, Дружби охочі зможуть купити найнеобхідніше. Це всі новини станом на цю годину. Ми продовжуємо працювати, аби більше розповісти далі. І я передаю слово в аналітичну студію.